Вітаю! Я політолог Антон Толмачов. А це тут ми говоримо про адекватну реальність. Отже, цьогоріч весна почалась з дуже потужних новин та взагалі історичних подій, які стосуються Сполучених Штатів та України і взагалі реально подальшої долі України як держави. Президент Трамп та Зеленський зустрілись в овальному кабінеті, щоб обговорити деталі подальших перемовин та розібрати питання щодо умов договору про рідкоземельні метали. Варто згадати певні передумови цієї зустрічі. У 2019 році президент Трамп розмовляв з Зеленським, коли питання стосувалося сина Джона Байдена, Хантера Байдена та корупційний скандал, в який останній встряг. Президент Трамп попросив Зеленського, щоб у законний спосіб розібратися у цій справі та покарати винних. Ця розмова стала надбанням журналістів, і після цього демократи з Сполучених Штатів почали використовувати інформацію про цей дзвінок для того, щоб сказати про те, що Трамп тисне на Україну та втручається в її політику. Це стало передумовою того, що Трампу в 2019 році об'явили імпічмент. І тому варто зауважити, що можливість того, що примари минулого зможуть переслідувати нашого президента зараз, були дуже високі. Після цих подій, після цих перемовин було дуже багато чуток, що ніби Трамп та Венс, вони провокували Зеленського. Насправді, якщо подивитись ширше, то це не була провокація. Це скоріш була перевірка того, чи зможе Зеленський керувати своїми почуттями на дипломатичному рівні, тому що потрібні перемовини, в яких буде залучена також і кривава Росія. І для того, щоб перемовини ці якимось чином здійснились, Зеленський має продемонструвати увесь потенціал своєї дипломатії, тому що саме контроль почуттів – це запорука того, що можна буде домовитись. Тим більше, що такий покидьок, як Путін, дуже любить, коли з ним цяцькаються, якось в нього там випрошують і так далі, тому подібне. Ми, як такі, знаходимось насправді заручниками усієї цієї ситуації, тому що дипломатія, вона має бути дипломатичною, як зараз би це не звучало. І насправді президенту Трампу треба задобрити цього мерзенного покидька Путіна для того, щоб він доєднався до переговорчого процесу. Цей покидьок Путін любить, що його вмовляли, щоб за ним бігали. Він дуже така рідкісна мерзенна цяця, яку ще треба повламувати, щоб він чи йшов на перемовини, чи не йшов. І тому доводиться зараз робити усі ці кроки, не називати його там покидьком, негідником і так далі, і тому подібне, тому що це негативно вплине на те, скільки часу доведеться вмовляти цього негідника до того, щоб він сів за стіл перемовин. Тому і проводяться ці перемовини з США та Росії, де вони вирішують, за яких умов Росія буде сідати за стіл переговорів, які треба санкції пом'якшити. Тобто це іде, як то кажуть, притирання позицій для того, щоб була можливість потім на офіційному рівні на перемовинах та починати в них співпрацювати. Поведінка Зеленського – це прояв величезної неповаги до президента Сполучених Штатів. Справа в тому, що президентом Сполучених Штатів дуже важко стати. Це треба витратити роки підготовки, це треба пройти дуже-дуже важку і складну систему політичних виборів Сполучених Штатів, вижити в усіх кулуарних замовах, заколотах і так далі, і тому подібне. Це важкий та дуже енергоємкий процес, на який люди виходять, ну, дійсно професійними, дійсно сильними, рішучими лідерами, тому що президент Сполучених Штатів – це одна з найперших фігур у світі. Особливо це важко було зробити, коли в тебе до цього був імпічмент. Розумієте, це не відзняти серіал та бути обраним президентом. Це набагато важкий і професійний шлях, в якому людина має не те, що вижити в усіх тих умовах американської політики, але й стати лідером і вмовити всіх цих людей, які мають теж дуже вагомий і високий авторитет, і високий професіоналізм, вмовити для того, щоб вони були до тебе прихильні. США, по суті, врятували нас своєю високотехнологічною зброєю, без якої б ми не вистояли б і не змогли б боротись далі. Я розумію, що Зеленський хоче задовольнити потреби своєї електоральної маси, так зневажливо поводячись з президентом Сполучених Штатів. Це такий собі маневр, а зараз ми покажемо їм кузькіну мать. Але кожен день, який йде далі від переговорів, це сотні втрачених та скалічених життів наших громадян. Зеленському варто піклуватись про своїх співгромадян, а не про свої політичні амбіції. Якщо тебе провокують, не ведись. На кону життя людей. США зараз виступають в ролі адвоката. І так, адвокату за його послуги треба заплатити наперед, за вхід у справу. Це, по суті, і є угода про рідкоземельні метали. Які гарантії може давати адвокат, який тільки вступає в справу, не ознайомившись з інформацією від всіх учасників процесу?
Справа в тому, що Зеленський має довести справу до перемовин, коли за стіл перемовин сядуть принаймні чотири сторони: Сполучені Штати, Європа, Україна і Росія. Нехай відбудеться сам прецедент перемовин, щоб увесь світ був прикутий до цієї події. Тоді кожна пропозиція буде набагато цінніша, зваженіша та продумана, адже всі будуть дивитись на те, чого варті прогресивні країни та їх демократичні принципи. Чи готові вони відстоювати в дипломатичному секторі повністю та докорінно тих, хто підтримує їх цінності? І якщо Зеленського щось не влаштує в цей момент перемовин, гарантії безпеки чи попередня угода з рідкоземельних металів, він може ці угоди просто розірвати, він може не прийняти умови та розірвати всі ці договори. Його за руки ніхто не тримає. І тоді усі інші країни будуть дивитись і бачити, що взагалі вартують ці європейські і демократичні країни, якщо вони можуть дозволити таким чином принижувати Україну, якщо вони будуть наполягати на тих умовах, які нам взагалі не підходять. Які, по суті, справи зараз можуть бути гарантією безпеки, коли немає ще предмету перемовин, коли всі сторони не висловились, і, в принципі, якщо буде така поведінка в Зеленського, то, я думаю, ніякі перемовини і не відбудуться. І про які гарантії безпеки можна на даному етапі розмовляти, і, в принципі, якщо Зеленський так буде себе і далі поводити. Розумієте, що в цих перемовинах один невірний рух, одне невірне слово, і ця мерзотна цяця Путін, він просто помаше ручкою, і на цьому все закінчиться. Там треба, ну, для того, щоб все зробити вірно, там треба, ну дуже бути обережним, ну дуже проходити по грані, дуже розумітись. Треба контролювати свої емоції. Покидьку Путіну, йому взагалі нічого втрачати. Він отак роками може воювати з нами, навіть десятиліттями, потрошечку, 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 просуваючись по нашій землі. Дуже повільно. В нього є час, а в нас його немає. І ці перемовини в першу чергу потрібні нам. Для того, щоб зробити армійську реформу, для того, щоб за допомогою партнерів укріпити наші кордони, зробити лінії розмежування, зробити фортифікаційні споруди, які в подальшому не пустять цих покидьків далі рухатись по нашій землі та вбивати наших людей. Провести вибори та реформи, без яких ми приречені на винищення, бо та ситуація взаємодії держави та суспільства критично деморалізує громадян, як цивільних, так і військових. Найгірше – це та ситуація невизначеності, в якій ми живемо. Нам треба прагнути не популістських та бравадних цілей, як кордони 91-го, Ми маємо розуміти, що нам треба вижити тут і зараз, і зберегти те, що в нас зараз є – людське життя. Бо це реально те, що ми можемо зберегти та врятувати. Немає ніяких реальних важелів впливу на Путіна та Росію. Там раби, які будуть їсти сіно і йти в атаку з лопатами, якщо їм дадуть таку команду. Нюрнберга з Путіним не буде, доки Москва не стоїть в руїнах, а цей мерзенний покидьок не знаходиться в кайданах. Доки цього немає, ми маємо зараз рятувати своїх людей і показати, що ми готові до перемовин, дійти до факту цих перемовин і тоді вже реагувати адекватно ситуації. Тобто найголовніше для нас зараз – це дійти до перемовин, дізнатись, які умови. І якщо вони не підходять нам, ми можемо вийти з них, ми можемо розірвати угоди, але тоді весь світ буде бачити, що саме від нас хочуть. Ми самі будемо розуміти, що реально від нас хочуть і які мають плани в цих перемовинах наші партнери та союзники. Доки ми цього не маємо, доки ми не сидимо на цих перемовинах, ми не розуміємо. Все інше – це здогадки або маніпуляції суттю, або маніпуляції розумом людей для того, щоб їх якось перенаправити, чи залякати, чи зневірити їх. Я не знаю. Але ми можемо зробити все так, як нам найбільше буде зручно та вигідно. Прийти на перемовини, почути умови, викласти свої. Не сподобається – розірвали, розійшлись і далі рухаємось в залежності від ситуації. Директор ФБР заявив про відмиття грошей та надвисокий рівень корупції в Україні. Він каже, що потрібно зробити розслідування та виявити, куди поділись мільйони доларів, які були виділені Україні як допомога. Далі в нас заява Зеленського про те, що він начебто готовий обговорити умови своєї відставки, але тільки в обмін на вступ України до НАТО.
Говорили про те, щоб піти з посади кілька днів тому.
A few days ago. About elections.
Що ви думаєте про вибори?
З того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
You would need to prevent me from participating.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
A bit more difficult.
А я сказав, що я міняю на НАТО.
And I said that I'm exchanging for NATO.
Значить, я виконав своє завдання.
І підкреслив, що до завершення війни в Україні дуже далеко.
Угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав.
Після інциденту сенатор Ліндсі Грем сказав, що, можливо, вам потрібно подумати про відставку.
Said that perhaps you should consider resigning. Speaker Mike Johnson.
Ліндсі Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний.
Lindsey Graham is a very good guy.
І щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
Very nice. Speaking who must be the president and whether I should resign, I can give him citizenship of Ukraine. Become the citizen of the country, and then his voice will start to gain weight, and I will hear him as a citizen.
Ну, насправді, з точки зору політичних технологій, це все ті ж самі популістські лозунги для електорату. Це радше для здобуття політичних балів в українського населення. Які б перемовини не відбулись, нам реально треба прийняти той факт, що Україну на цьому етапі в НАТО не дозволять вступити ані Сполучені Штати, ані Європа, ані Росія. Справа в тому, що НАТО зараз знаходиться в дуже важкій ситуації. Від них зараз можуть відмовитись і вийти Сполучені Штати Америки. І взагалі цей альянс, він є не дуже ефективним. В нього майже нуль бойового досвіду. В них є тільки система та якийсь документообіг. Вони там тренуються один з одним. Справа в тому, що представники та члени НАТО з європейського континенту взагалі не зацікавлені у будь-якій війні та у будь-якій агресії. А вже ж є величезна можливість те, що Путін до кінця свого життя він все ж таки нападе на Європу для того, щоб задовольнити свої ці мерзенні покидьські амбіції нежиті, яка в ньому сидить. Ось, але це вже справа іншої доби. Росія так просто вона не зможе відновитися після війни з Україною. Ми нанесли їм реально потужний удар. Ми їх не те що знекровили, ми їх знекровили і частично випотрошили. І розуміючи на те, на що здібні росіяни, ми можемо навіть і без НАТО Збудувати свою оборонку, збудувати свої фортифікації, розвинути свою армію, зробити армійську реформу, зробити відповідальність командирів за їх рішення, зробити адекватні умови для служби, адекватні умови контракту, адекватну підготовку, адекватне забезпечення. І, в принципі, ми можемо давати відсіч, коли ми підготовлені. Справа в тому, що і так, вони теж підготовлені, але коли вони на нас напали, вони були дуже впевнені, що вони нас забадають. Але ми майже з голими руками та американською зброєю ми дали їм потужну відсіч. І вони ще 10 разів подумають, чи попруться вони ще раз сюди отримувати таким чином, як не отримувала ця паскудна країна вже багато десятків років. Перейдемо до наступної. Трамп прокоментував заяви Зеленського щодо того, що до завершення війни ще дуже далеко. Цитую. Це найгірша заява, яку б міг зробити Зеленський. І Америка більше цього не терпітиме. Я вже сказав, цей хлопець не хоче миру, поки має підтримку Америки. А Європа на зустрічі з Зеленським прямо заявила, що не може впоратись без США. Напевно, це не найкраща заява з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають? Вочевидь, це ще один натяк на те, що нам потрібно розуміти, що ми зараз можемо вирішити цей конфлікт тільки дипломатично. Ми не можемо далі продовжувати війну, тому що ми вже на межі виснаження. Люди гинуть кожен день, і це велика трагедія для України, тому що українська держава, українська нація, українське суспільство, воно не вимірюється кубометрами землі, вона вимірюється людьми, цінністю людського життя. І саме тому нам ці перемовини потрібні для того, щоб хоча б перегрупуватись, для того, щоб вибудувати адекватні споруди захисту. Це все говорить про те, що не треба вже робити оцю браваду. Всі ці заяви про те, що ми зараз всім покажемо, і що нам або кордони 91-го року, або смерть, це насправді нас призведе саме і до смерті. Кордони 91-го року нам ніхто не дасть зробити. Це неможливо. Це треба цей факт прийняти, і треба дуже-дуже сильно радіти і пишатися нашими воїнами, нашими волонтерами, які зберегли ті землі, ті кордони, які в нас зараз є, і тих людей, які зараз живі.
А ось і реакція у відповідь. Wall Street Journal повідомляє, що адміністрація Трампа розглядає зупинення поставок та фінансування зброї в Україні. Це теж стосується наявної зброї на складах Сполучених Штатів Америки. Ось, як то кажуть, прилетіли звідки не очікували. Насправді це закономірний процес переговорів президента Зеленського з президентом Трампом. Ця зупинка постачань зупиняє постачання ракет для ППО, зарядів та ракет для хаймарсів, стрілецької зброї, мінометних снарядів, артилерійських снарядів, різної бронетехніки. По суті справи, наше небо стає майже незахищеним, тому що комплексів Петріот в нас найбільша кількість і вони захищають нас найефективніше. Тому спілкування та конфлікт Зеленського з президентом Трампом має прямі наслідки. Українців, на жаль, буде гинути більше. Руйнацій буде більше, тому що зброя, яка зможе захищати та відбивати ракетні і дронові атаки Росії, тобто нашого ворога, зменшується. Можна скільки завгодно займатися шапкозакидайством, розповідати про те, що ми і самі все можемо, і не треба нам ніяка Америка, і наш президент є найкращим, і так далі, і тому подібне. Але результат, вибачте, на обличчя. У нас буде менше зброї, якою зможемо захищати цивільних та військових. Тому жертв буде ставати більше. Як я і казав, чим далі ми від процесу перемовин, тим більше людей, тим більше військових, тим більше цивільних буде гинути на цій безглуздій, жорстокій, кривавій війні, яку вчинила мерзенна Росія. Маємо ще дуже цікаву новину. В нас в Україні є таке цікаве міністерство, Міністерство єдності, яке займається поверненням та розробкою стратегії, як повернути наших громадян за кордону. На це міністерство вже витрачено 1,5 мільярди гривень.
Більш мільйона людей, які перебувають в Польщі, і це виклик для нас.
Основна місія – повернути 7,5 мільйонів людей в Україну не примусом, а перспективами.
Нам потрібно повернути доросле населення в Україну. Нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу, Зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись.
Насправді громадян не повернути ніяким інакшим чином, ніж запропонувати їм безпеку, комфорт, правовий захист, фінансові та освітні можливості та перспективи. Діти, яким на початку війни було 13-14 років, зараз вже по 16-17 років. Діти, які знаходяться за кордоном, йдуть там в місцеві школи, потім в університети. Вони не планують повертатись в країну, де немає перспектив в науці, бо наука в нас мертва. Немає перспективи у захисті прав громадян, та суспільство вороже відноситься один до одного. Єдине, що можна робити, на мою думку, у цій ситуації, це працювати над підняттям рівня емпатії в нашому суспільстві, реформувати суди, органи виконавчої влади, вкладатись в розвиток науки, побудови новітніх лабораторій при університетах, щоб виходити на конкурентно-технологічний рівень з іншими країнами та іншими освітніми програмами. Не підвищувати податки, а зменшити тиск на малий та середній бізнес, захистити його від поборів, кришування та зробити низьку відсоткову ставку в банках, які кредитують малий та середній бізнес та видають іпотеку. Ніяким інакшим чином ми не зможемо мотивувати наших співгромадян повертатись сюди з-за кордону. Вони не дивляться телемарафон, вони спілкуються з тими, хто тут залишився, і порівнюють те, як їм живеться в іншій країні. І незважаючи на багато різних розбіжностей та дискомфортних аспектів життя за кордоном, вони, вочевидь, обирають жити там. І це насправді дуже велика для нашого суспільства, для нашої країни проблема, тому що після нашої перемоги, коли ми отримуємо мир, деякі люди почнуть повертатись. І справа в тому, що нам потрібно буде цих людей приймати, приймати як своїх рідних, приймати і не шеймити їх, не клеймити їх тим, що вони кудись поїхали. Справа в тому, що ми, як українці, як нація, для того, щоб вижити, ми маємо зробити дуже велику роботу над своїм ставленням до людей. Нам треба почати їх пробачати, треба пробачити от наших всіх співгромадян для того, щоб ми змогли об'єднатись. Пробачити та прийняти їх. Без будь-якої різниці, те, що ми тут, а вони там, тому що це роз'єднає нас, тому що їх дуже велика кількість. Вони хочуть додому, вони хочуть до своїх домівок, вони хочуть до своїх сімей, але вони не можуть сюди потрапити, тому що вони не довіряють тим обставинам, які знаходяться всередині країни.
Навіть не те, що ворог на нас тисне, навіть не те, що ворог нас бомбить постійно. Вони не довіряють тому, що до них зможуть відноситись як до своїх співгромадян, як з боку держави, так і з боку суспільства. Це величезна, величезна психологічна та соціальна прогалина, яку ми можемо подолати завдяки прощенню, завдяки своїй любові, завдяки своїй емпатії. Нам треба дивитися не на минуле, нам треба дивитись у майбутнє, в якому ми є одна єдина країна і одна єдина нація. Бо іншої в нас нема, бо інакше ми не зможемо вижити, тому що єдність, прощення і розуміння один одного, прийняття, повага один до одного – це важливі кроки і важливі рішення, які ми маємо прийняти як аксіому для того, щоб наше суспільство змогло вижити. Адже якщо ми будемо розділені, нас будуть так само використовувати, розсварювати різні політичні сили, стравлювати один з одним, маніпулювати найдешевшим, найпростішим способом, маніпулювати нашими почуттями. Тому ми маємо контролювати наші почуття і направляти їх в позитивне русло, там, де є любов один до одного, є повага один до одного, є прийняття і є розуміння. Бо інакше, я повторюсь ще раз, ми не зможемо вижити. Це наше з вами майбутнє, це наш з вами успіх, це наше з вами щастя, оце єднання і прощення один до одного. Коли ми разом, нас не можна здолати. А зараз непостійна рубрика «Політична дичка». В цій рубриці я буду розбирати якусь ідіотію чи повну дичину, яка відбулася або в якомусь суспільстві, або в якійсь політичній ситуації. На днях Оскар за найкращий фільм і ще ряд Оскарів отримав фільм «Анора». Ну, по суті справи, це фільм про росіян і їх дофіга цікаве життя. Насправді це чисто політична двіжуха, тому що якщо подивитись, минулого року був номінований та отримав Оскар дійсно шедевральний фільм «Оппенгеймер» режисера Крістофера Нолана. Цьогоріч друга «Дюна», шедевральний фільм як із візуалу, так і з сценарію, так і з акторської гри, не отримав цієї нагороди «Найкращий фільм року». Замість цього це отримала «Анора». Фільм про стосунки емігрантки з Росії, яка працює повією з паспортом Сполучених Штатів, та російського мажора з кримінальної сім'ї. Ведучі премії «Оскар» відмітили сильну гру посередніх російських прокремлівських акторів. Ну, нічого дивного, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, Оскар був і буде здебільшого політизованим. І як ми зараз бачимо в інформаційному полі, і все робиться для того, щоб якимось чином підігрити, трошечки змастити, знаєте, як рука руку миє. І зараз я вам покажу дуже класний кадр з мюзиклу «Чикаго», який, в принципі, все вам розповість стосовно цього.
They like Mrs.
Прекрасний фільм. Дуже його люблю і раджу подивитись, бо там дуже прекрасна сатира не тільки на людей, а на їх взаємини, які відбуваються в Сполучених Штатах. Приємного перегляду! З вами був політолог Антон Толмачов. На все добре.